Через зростання тарифів на комунальні платежі як ніколи популярними серед населення стали субсидії. Отримати їх згідно новій процедурі набагато легше та швидше, кажуть експерти. Але в соцуправлінні далі черги. Кому пощастить, оформлюють субсидії відразу, декому ж доводиться чекати годинами.
Я тільки що отримала субсидію.
І скільки ви стояли в черзі?
десять минут.
Ну, стояла довгенько, десь більше як три години, тут у всіх віконечках.
Я отримаю субсидію вже багато років. З цими з новими призначеннями я не відчула, вона автоматично переоформляють вони. Я просто прийшла забрати, вони зателефонували мені.
Нова система оформлення пільг на оплату комунальних виявилась непростою для соціальних управлінь. Тут пояснюють, роботи значно побільшало, а от кількість працівників – ні.
З новою процедурою, як для управління, то роботи стало дуже багато. Найбільше труднощі з відсутністю кадрів. При тій е, чисельності кадрів, що було, навалилося роботи набагато більше.
Щоб отримати субсидії, потрібно лише два документи – заява та декларація про доходи. Та все ж непорозуміння виникають. Найчастіше проблема полягає у тому, що люди неправильно оформлюють заяву на призначення чи вказують помилкові дані щодо своїх доходів чи кількість людей, які проживають у помешканні.
Все це має бути прописано надзвичайно точно, тому я ще всім раджу приходити до районних управлінь праці і заповнювати це разом з працівником. Субсидії збільшено, ну, будемо говорити, що десь приблизно в п'ять разів. Але я сподіваюся, точніше думаю так, що все-таки ми дійдемо через опалювальний сезон, коли буде підходити до сімдесяти, вісімдесяти, а може й до ста тисяч людей, які будуть отримувати субсидії.
Також директор департаменту повідомив, що невдовзі очікують ще ряд змін, які удосконалять систему компенсації від держави. Зокрема, якщо людина втратила роботу, то їй доведеться принести документи про доходи не за шість місяців, а за три. Олена Яремчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.